Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дільники та кратні натуральних чисел. Перш за все, ця тема для вас дещо відома, можливо, ви слово кратні вживали дещо інакше. Наприклад, запишемо такий вираз 10 поділити на 5. Ми знаємо, що це дорівнює 2, і давайте розберемо компоненти ділення. Перш за все, ми знаємо, що 5 – це дільник, тому що на нього ми ділимо. У вас в назві теми також є слово дільники. Є ще слово кратні. Що ж це таке? По суті, це наше ділене, тобто те число, яке може поділитися. Це і буде кратним. 2 буде виступати часткою. Нам потрібно, власне, кратне та дільник. Тобто 10 можна поділити на 5, а дільник 5 – це те число, на яке можна ділити 10. Цілком можливо, що це не єдине число, на яке 10 буде ділитися. Давайте розглянемо завдання, які будуть схожі на вашу домашню роботу. Потрібно записати в першому номері всі дільники числа 16. Ми записуємо так. Пишемо дільники і записуємо необхідне число. Тоді можна поставити дві крапки і просто перелічити їх. На яке число ділиться 16? Всі числа діляться на 1. Це найменший спільний дільник для всіх чисел, тому що всі будуть ділитися на одиницю. Далі. Всі числа діляться самі на себе. Тому 16 буде ділитися на 16. Я запишу так його в кінці. Це перші два дільника, які є в кожного натурального числа, крім одиниці. Тому що для одиниці є от перший дільник, так, і виходить, що одиниця є самим самим числом, так дільників виходить, що всього тільки одне. Або в обох випадках це одиниця. Оскільки це одне й те саме число, то вважається, що одиниця – це настільки унікальне число, що воно має всього лише один дільник. Що ж, з цим ми дещо розібрались, але ж які ще дільники є в числа 16? Число 16 ділиться на 2. Якщо ми поділимо число 16 на 2, ми одержимо 8.
Згідно цього можна говорити, що число 16 буде ділитися на 8, і ми будемо одержувати 2. Але є ще одне число, на яке ділиться 16. Це на 4. 4 на 4 нам дає 16. Два рази четвірку ми записувати не будемо, для чого повторювати числа, але один раз записати – це самий правильний варіант. Що ж, ми з вами знайшли всі дільники числа 16. Це 1, 2, 4, 8 та 16. У нас є ще друге завдання з цього номера. Нам потрібно записати дільники числа 19. Ми знаємо, що всі числа діляться на 1, тому 19 ділимо на 1 буде 19. Значить, і 19 на 19 теж ділиться. Але більше ні на яке інше число вони ділитись не будуть. На 2 не ділиться, на 3, якби було 18, поділилося б, а так 19. На 4 ми перевіряти не будемо, тому що, щоб ділилося на 4, нам спочатку, щоб на 2 поділилось. Щоб число ділилося на 5, потрібно, щоб закінчилося або п'ятіркою, або нулем. Про це ми будемо з вами теж говорити на наступних уроках. Щоб ділилося на 9, ми знаємо, що 18 ділиться на 9, воно найближче. На 10 теж ділитись не буде. А брати числа більше за половину цього числа, що в нас записано, сенсу особливо немає, тому що там точно ділитися націло не буде. Тому всього лише 2 дільника в числа 19. Таке буває. Що ж, ми зробили з вами перший номер. Приступаємо до виконання номера 2. Для того, щоб його зробити, нам потрібно знайти всі, ну або не всі 4 числа, які кратні числу 16. Запишемо. Тут ви можете вибрати будь-яке число, яке на 16 буде ділитися. Звичайно, найпростіше взяти найменше таке число, це саме 16. 16 ділимо на 16 буде 1. Наступне таке число, мабуть, при діленні на 16 дасть 2. Скільки буде 16 на 2? Буде 32. І це наше друге число. Нам їх потрібно 4. Ми можемо 16 помножити на 3. І це буде нам 48. Так само ми можемо помножити на 4 і одержати 64. І вже готові наші 4 числа, які будуть кратні числу 16. Чому б ні? Хороший варіант.
Є один момент стосовно запису. Дивіться, коли ми записуємо ось так через кому, то інколи нам може здаватися, що це не два різних числа, а одне число, але просто це десятковий дріб. Тому, щоб уникнути таких моментів, старайтеся між числами записувати не просто кому, а крапку з комою. Тоді точно буде зрозуміло, що це різні числа. Я розумію, що ми зараз працюємо саме із натуральними числами. Тим не менше, краще ставити крапку з комою, тому що пізніше можуть бути потрібні записи з десятковими дробами, і щоб ви не плуталися, де яке число, чи то одне число, чи то їх два, і так само при роботі з підручником. Записуйте так, і буде все добре. І нам потрібно ще номер 3 зробити. Номер 3 я вже запишу в самому низу, щоб не стирати нам картинку. Нам потрібно записати всі двоцифрові числа, що кратні числу 19. Історія буде аналогічна до того, що ми робили тут. Найперше число – це 19. Воно ділиться саме на себе, дасть одиницю. Наступне число – це добуток 19 на 2. 19 плюс 19 дасть нам 38. Далі ми можемо додати ще 19. Якби додавали б до 40 20, було б 60. А так 57. Знову ж таки, додаємо, вийде 76, додаємо ще раз, це вже у нас п'яте число, вийде 95. Все, наступне число буде більше за сотню, тому 95 останнє число двоцифрове, яке кратне числу 19. Ми перелічили їх всі. Що ж, пробуйте, дивіться і виконуйте завдання, у вас все обов'язково вдасться.